Це життя в селі. От таку плиточку я робив того року. Дуже гарно стоїть і тримається. Також того року ми з моєю дружиною робили оцю обмостку. Плитка тримається, будемо далі доробляти. Але сьогодні відео не про те. Так як ми робили обмостку, у нас кусочок є недороблений. Чому ми його не доробили? Як ви можете побачити, в нас іде дуже крутий схил. І тут підсипалася земля, тут був вже схил. Чекали, щоб вона всядеться. Рік пройшов, у нас з'явилася можливість доробити. І сьогодні ми будемо доробляти оцей шматочок. Там буде мангальна зона в нас, буде навісик, все ми тут доробимо. А оцей шматочок ми сьогодні будемо доробляти. Як я це роблю, дивіться далі. Для вас пройшло декілька хвилин, а для мене пройшов цілий день. І така краса ось вийшла, друзі. Дивіться. Отак. Все, воно вийшло по рівню, все чотенько. Далі буде йти плиточка така до літньої кухні. Ми зробимо з бордюрчиками, і плиточка така йде, з пакетиків буде. І вийшло доволі-доволі гарно. Зверху я ще присипав сухим цементом. Зараз накрию плівкою. Якось воно так. До чого взагалі було це відео? Я хочу сказати, друзі, одне. Якщо у вас міцна сім'я, ви один одному допомагаєте, у вас все буде навіть з обмеженим бюджетом, ви будете розвиватися і йти до своєї мети і до своєї мрії, так як це робимо ми. Всім гарного дня!